Привіт! Сьогодні ми з головою поринемо у світ фольклору, щоб дізнатися, які неймовірні історії стоять за появою двох найвідоміших гірських масивів України.
От замислювалися колись, як народжуються гори. Зараз наука має на це чітку відповідь. Але в давнину люди дивилися на ці велетенські вершини і, щоб якось пояснити їхнє існування, вигадували просто неймовірні історії.
І тут на сцену виходить легенда. Це, знаєте, такий жанр, де правда і уява так тісно переплітаються, що допомагають осмислити світ навколо.
Ну що ж, давайте почнемо нашу мандрівку. І перша зупинка на заході, на землях, які колись були ідеально рівними. А правив там один дуже могутній і жорстокий володар.
Уявіть собі, жив у розкішному мармуровому палаці велетень на ім'я Силун. Саме ім'я говорить за себе, правда ж? Від слова «сила». І він змушував усіх людей працювати на себе до сьомого поту. І от серед усіх, хто страждав від його гніту, був один юнак Карпо. Він ще хлопчиськом прийшов служити до велетня, щоб хоч якось прогодувати свою матір-вдову.
Минуло цілих 10 років. 10! Карпові виповнилося 20, і він, набравшись сміливості, підійшов до Силуна і попросив заплатити йому за роки вірної служби. І що, думаєте, зробив Силун? О, він просто скаженів. Схопив хлопця і з усієї сили гепнув об землю. Та так, що аж яма утворилася.
Але тут сталося щось неймовірне. Сама земля, на якій Карпо так довго і чесно працював, раптом ніби поділилася з ним своєю могутністю, своєю непереможною силою. І тоді Карпо дав відсіч. Він схопив велетня і почав бити ним об землю. Раз. І ще раз. З кожним ударом земля тріщала, розколювалася, аж поки не утворилася глибочезна прірва, куди й провалився Силун. Та навіть ув'язнений під землею, Силун не заспокоївся. Його лють була такою страшною, що він почав борсатися, намагаючись вибратись, і від цього земля здибилася. Так, за легендою, і постали Карпати, названі на честь відважного Карпа.
Так, історія про Карпати вражає. А тепер давайте перенесемося на південь, до Криму. Там є гора, чия назва сама по собі є цілою історією – Аюдаг, або ж Ведмідь-гора.
За переказами, біля самого моря жила зграя велетенських ведмедів. І одного разу після шторму вони знайшли серед уламків корабля маленьку дівчинку і, звісно ж, виховали її як свою.
Йшли роки. Дівчинка виросла і перетворилася на прекрасну дівчину. І, як це часто буває в легендах, одного разу вона врятувала юнака, якого викинуло на берег. Вони закохалися і вирішили разом втекти на човні. Коли старий ведмідь-ватажок побачив, що її немає, його серце просто розірвалося від болю й гніву. Він підбіг до берега і, уявіть собі, почав пити море, щоб притягнути човен назад. Побачивши це, дівчина зробила єдине, що могла – вона заспівала. Її чарівний голос полинув над водою, і решта ведмедів, зачаровані, зупинилися. Але старий ватажок, він не міг зрушити з місця, так і застиг на березі, дивлячись її услід. Він лежав так довго, тисячі років, що з часом від невимовного горя його тіло просто скам'яніло. Ну от, маємо дві абсолютно різні історії, правда ж? Одна про гнів і боротьбу, інша про кохання і втрату. Але попри всю різницю, між ними є щось дуже цікаве і спільне. Давайте-но розберемо їх, так би мовити, на деталі. З одного боку в нас деспот-велетень, з іншого – ведміді з розбитим серцем. Мотиви теж різні. Там боротьба за справедливість, тут втеча закоханих. Але фінал дивовижним чином схожий.
І ось у цьому вся суть. Історія про нестримну лють і історія про глибоке кохання закінчуються однаково. Могутня істота перетворюється на гору, на вічний камінь.
Звісно, сьогодні ми чудово знаємо все про тектонічні плити і геологічні процеси. Тоді чому ж ці старі легенди досі нас так чіпляють?
А тому, що вони олюднюють природу, наповнюють її сенсом, емоціями. Це спосіб бачити не просто скелі, землю, а, ну, знаєте, застиглу історію, закарбовані у камені почуття.
Все це наштовхує на одну цікаву думку. А які історії ховаються в пейзажах довкола нас? Можливо, той пагорб чи скеля неподалік – це теж не просто камінь.